Весело провести час і знайти нових друзів. Саме так проходять вихідні в Миколаївському молодіжному просторі «Хвиля», де для молоді організовують різноманітні тренінги та активності. Зокрема, тут працює проєкт під назвою «Школа Мафії», в рамках якого всі охочі можуть опанувати правила та техніку популярної інтелектуальної гри. А цими вихідними у «Хвилі» навіть відбувся турнір серед студентів. Як усе проходило та як долучитися до цього, дізнаєтеся просто зараз.
Все місто спить, але не спить тільки мафія. Прокидається Дон, прокидається два чорних, у вас хвилина на домовку.
Підозри, блеф і напруга, яка відчувається у повітрі. Місто засинає, але кожен уважно стежить за іншими. Саме у такій атмосфері пройшли вихідні у молодіжному просторі «Хвиля». Тут студентська молодь взяла участь у турнірі, який визначив кращих гравців у мафію.
Сьогодні у нас турнір для студентів і для, для студентів університетів, інститутів, а також для студентів коледжу міста Миколаєва. Сьогодні і завтра турнір проходить в два дні, субота і неділя, весь день в суботу і весь день в неділю. Саме ці двадцять учасників грають і сьогодні, і завтра будуть грати. Зараз відбулася перша гра, мирні зіграли добре, мирне місто молодці, чорні зіграли гірше, і тому чорні програли, тобто зіграли погано і це заслужено програли.
Мафія – це інтелектуально-психологічна покрокова рольова гра у детективному жанрі. Сюжет простий. Мирні жителі міста, які втомилися від мафії, вирішують влаштувати самосуд і прибрати злочинців. Мафія у відповідь оголошує війну, щоб знищити всіх городян. Так дві команди грають один проти одного.
Мені подобається тут аналітика, те, що я починаю думати і переношу це в особисте життя. Тобто я навчилася бачити більше виходів з ситуацій, з проблем та знаходити більше рішень. Ну, це мені просто допомагає по життю та й в цілому кайфово. Я бачу нових людей, я люблю знайомитися з людьми і спілкуватися.
А тих, хто не вміє грати у цю інтелектуальну гру, у молодіжному просторі «Хвиля» навчають її азам. А саме читати людей по жестах, міміці та голосу, контролювати власні емоції, аргументувати і переконувати інших, а також логічно мислити та аналізувати. Вже два місяці цю школу відвідує Валерія. Цими вихідними вона брала участь у своєму першому турнірі.
Дуже цікаво, я зіграла поки що лише одну гру. На жаль, не виграла за чорних, за мафію, але я бачу, що з кожним разом, з кожною грою все краще стають мої навички, тому що нам дуже цікаво пояснюють правила, всі такі нюанси, які виникають, нам все розповідають, розказують правила, і з кожною грою навички стають все краще.
Чи був у вас досвід гри раніше, неважливо. Тут вас усьому навчать досвідчені гравці та професійні ведучі.
Ми проводимо просто звичайні ігри, як на турнірі, але після гри ми проводимо аналітику гри. Тобто, що було не так, що зробили чорні не так, що зробили мирні не так, тобто, чому гра закінчилась саме так, а не по-іншому. Тобто, це як розбор помилок, називається рефлексія, ми проводимо для них, для того, щоб вони підвищували свій рівень гри. Плюс у нас є матеріали для навчання, там вони дивляться різні ролики на Ютубі, ми там аналізуємо ігри і разом з ними обговорюємо, таким, таким чином люди Грають краще там з кожним днем, умовно кажучи.
Школа мафії – це місце, де інтрига, психологія та гра переплітаються в одне ціле. Тож, якщо ви бажаєте також долучитися, нагадуємо, гра проходить по вихідних у молодіжному просторі «Хвиля». За анонсами зустрічі слідкуйте на офіційній сторінці простору в Instagram або на Фейсбук-сторінці Управління молодіжної політики Миколаївської міськради. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».